Доброго дня! Як зробити цікавий проєкт у Canva? По-перше, треба спочатку зареєструватися. Давайте я вийду, покажу, як зареєструватися. Тут є, коли ви переходите за посиланнячком, увійти, так, або в правому куточку, або в лівому куточку буде. І ви обираєте «Увійти за допомогою чого» і обираєте Google аккаунт саме шкільний. У мені, так як вже я тут зареєстрована, пропонує продовжити. Я обираю продовжити, з'являється. І у вас так само, коли ви виберете увійти за допомогою Google аккаунту, з'явиться «Виберіть обліковий запис». Ви обираєте обліковий запис. Якщо ви увійшли в цей обліковий запис, так, то вам не потрібно вводити буде пароль. Але якщо ви забули пароль до вашого облікового запису, то ви не зареєструєтесь. Тому треба десь пошукати, щоб увійти в обліковий запис і зберігати там всі свої проєкти. Далі, коли ви натискаєте «Продовжити», так, у вас зараз підвантажується ось такий проєкт. Відповідно, тепер що ми з вами повинні виконати для того, щоб зробити свого казкового героя і домашню роботу, яку ви повинні здати. Тепер дивіться, я обираю блок такий от соціальні мережі. І тут є такий непоганий блок, як реклама для стрічки квадрат. Так? Або ж ви будь-який інший квадратик можете от допис Facebook обрати, чи прогорнути, хочете більше вертикального формату, можете анімацію в соціальних мережах обрати або мініатюра в YouTube. Це такий готовий шаблон. Ми там самі будемо заповнювати всі об'єкти, які будемо створювати. І так, ми обрали такий квадратик. Тепер ми працюємо з інструментами. Ось вниз йдемо по вкладці з лівої сторони, і тут є інструменти. Коли ви натискаєте на інструменти, з'являється блок фігури. І в блоках фігури, так, є об'єкти геометричні, з яких можна створити казкового героя. Ну, наприклад, спочатку ми зробимо ручки і ножки. Я візьму ось такий квадратик, так, зменшу його по ширині, і коли я його зменшила, от, бачите, воно підсвічується зараз, що я саме цей квадратик, а тепер уже прямокутник, обрала. Вгорі є такий блок, як дублювати. Якщо такий блок не з'явився, тоді ви натискаєте права кнопка миші або затискаєте, якщо ви робите це на планшеті або телефоні. І коли ви затиснули цей об'єкт, з'явиться контекстне меню, і в цьому контекстному меню є такий блок дублювати. От, коли я тут здублювала, тепер я маю такого ж розміру, бачите, прямокутник. Коли я його перемістила, я можу повернути, тому що ж ручки у нас, відповідно, не вертикальні, от як зараз вони на екрані, а трішки під кутом. Бачите, ось ці дві стрілочки. Я беру і повертаю з однієї сторони в ліву сторону, а з іншої сторони в праву сторону, так, відповідно. От, повернула. І так от у нас виглядають ручки. Тепер що ми можемо зробити? Ми можемо поміняти їм колір. Тобто я натисну на наш об'єкт, і з'явиться вгорі, бачите, кружечок, де написано колір. Я, відповідно, обираю колір, який мені подобається. Так, наприклад, помаранчевий, так, один помаранчевий, другий помаранчевий. Коли я це обрала, тепер треба зробити ніжки на. Я обираю фігури знову, так, обираю знову прямокутник, або ж, можливо, і хочете якусь іншу таку фігуру, це ж все-таки казковий герой. Тому ви можете взяти, наприклад, для ваших ніжок, наприклад, нехай буде трикутники. Берете трикутник, це буде одна ножка і інша. Так, давайте колір також мені не подобається, це я хочу фіолетовий, це буде одна. Я натискаю тепер права кнопка миші. Так, з'являється дублювати. І тепер буде друга ножка у нас. Так, оп і оп. Так, добре. Тепер, коли ми це зробили, нам потрібно зробити тулуб і голову. Повертаємося знову до фігур, обираємо будь-яку фігуру, яка вам подобається. І я, наприклад, візьму шестикутник. Шестикутник зеленого кольору. І тепер мені потрібно тулуб, так, відповідно, накласти на ніжки і ручки. Але, бачите, ручки у мене тепер будуть ховатися позаду тулуба, тому я трішки посуну їх, так, і Коли я їх посунула, тоді частина ручок з'являється попереду тулуба, так, і ми маємо ось таку частину нашої казкової фігури. Добре, тепер ви, як художник, можете обрати будь-яку фігуру для вашої голови. Наприклад, я візьму восьмикутник, так? Знову оберу якийсь цікавий колір, який вам подобається, от рожевий, розтягну його попереду мого тулуба, підніму його догори, і ось так буде виглядати моя казкова фігура. Так, що залишилось зробити? Залишилось зробити очі. Дивіться уважно. Я знову обираю якісь цікаві об'єкти для того, щоб зробити око. Ну, ви можете взяти коло, а можете взяти, наприклад, зірочку. Так, і цю зірочку я зараз переміщу трішки в сторону. Оце в мене зірочка. І тепер треба всередину цієї зірочки поставити вічко нашого ока, тобто ще одну фігуру. Ну, нехай вічко у нас буде ромбик. Так, заливаю іншим кольором, нехай буде жовтим. Так. Якщо ж вам не подобаються ці кольори, які вам дає редактор Canva, то ви можете самі обрати колір. Отут є додати новий колір. Обирайте той, що вам подобається на лінії, так, відповідно, кольорового градієнту. Наприклад, ось такі бускового, хочу світло-бускового. І тепер, коли я обрала колір, я переміщую фігурку, зменшуючи всередину моєї зірочки. Це у мене око, але якщо я зараз буду його переміщувати, ці два об'єкти будуть переміщуватися окремо. Що ж треба зробити, щоб це було суцільне око? Тепер дивіться, я виділяю два об'єкти, беру знизу до гори, так, і коли я їх виділила, бачите, воно підсвічується таким фіолетовим квадратиком, що два об'єкти вибрані, і коли вони підсвічуються, ось в стороні є групувати. Ви натискаєте «Групувати». І тепер, коли ви згрупували, ваше око може збільшуватися, зменшуватися як один об'єкт. Добре, я зменшила цю зірочку, натиснула «Дублювати», і тепер у мене за розміром є два ока, які я приміщу на наш Казковий об'єкт. Так, і залишилось зробити ротика. Також обирайте будь-яку фігуру, яка вам подобається. От, наприклад, я візьму такий шестикутник. Так, обираю трішки бускового кольору, роблю сплющення, так, і розтягую цей об'єкт на голові нашого казкового героя. Так, і ось такий казковий герой, який я от зробила з допомогою геометричних примітивів, ви зараз бачите на екрані. Тепер останній штрих перед тим, як цей об'єкт завантажити. Ви берете, виділяєте всі-всі-всі фігурки. Бачите, вони тепер підсвічуються фіолетовим таким квадратиком. Натискаєте «Групувати». І коли ви згрупували, тепер ваш казковий герой як один об'єкт. Тепер, коли він як один об'єкт, ви можете його надіслати мені на перевірку. От вгорі є «Поділитися». Далі, отут бачите список, і ви обираєте, хто може мати доступ до вашого зображення. Ви обираєте будь-хто за посиланням. Далі, зараз стоїть редагування, ви обираєте «Може коментувати», копіюєте посилання і це посиланнячко вставляєте у Classroom. Або ж, інший варіант, ви можете натиснути «Завантажити», натиснути знову «Завантажити», і тепер, бачите, на ваш комп'ютер скачується або телефон, планшет зображення, з яким ви працюєте. Коли ви його завантажили, йдете до Classroom, вибираєте з диску, де завантажене зображення, додаєте його в Classroom на перевірку. На цьому все. Дякую за увагу. Зустрінемось на наступному уроці.